Олександр Усик розповів про момент, коли йому було найважче в ринзі. Я пам'ятаю одного дня, я і мій спаринг-партнер, син мого тренера Сергій. Він мій перший спаринг-партнер. Сергій бив мене в обличчя, в корпус, в печінку 45 хвилин, можливо більше, можливо годину або дві, я не пам'ятаю скільки. Але я казав: тренере, будь ласка, годі. Він відповів: ні, продовжуй. Я казав: ні, будь ласка, в мене немає сил. Він відповів: продовжуй, продовжуй. Я сказав: продовжуй. Я сказав Сергію: будь ласка, вдар мене в обличчя, я впаду, бо у мене дуже боліло серце. Воно ніби говорило: Алексе, ти божевільний. Я сказав: будь ласка, зупиніться. Також Усик поділився відчуттями після того, як він програв свій перший бій. Я програв свій перший бій. Я тоді подумав, що я не хороший боксер. Мій тренер сказав: не хвилюйся, наступного разу ти виграєш. Я сказав: можливо, ні, можливо, зупинитись, бо я програв. Я повернувся додому і сказав батьку, що програв. Він відповів: окей, це не проблема, спробуй ще. Ти знаєш про Евандера Холіфілда. І батько розповів мені історію про Холіфілда. І я сказав: так, все добре, я спробую ще. І пізніше, можливо, через 2 місяці я виграв. Це не було велике змагання, це було місцеве змагання в Криму. Коли я виграв, то подумав: о Боже, так, так, я можу. Я отримав медаль і диплом. Вітаємо, ти чемпіон спортзалу. Я повернувся додому. Тату, дивись. Він сказав: Алекс, вітаю. Тато пішов в магазин і купив мені торт. Ми не часто їли торт, але він його купив. Також Усик розповів, чим займатиметься після завершення боксерської кар'єри. Я гратиму у футбол. Полісся. Полісся чемпіон. Я професійний футболіст. У мене є контракт із українським клубом Полісся. Полісся – це найвища ліга. Полісся – це українська команда. Ми зараз четверте місце, так? Ми наче на четвертому. Ви знаєте українську команду «Шахтар»? Ми виграли у них недавно. Я довгий час боліваю за «Динамо Київ», тому що вперше потрапив на стадіон на матч «Динамо». Це клуб із великою історією. Я за них вболіваю, але Полісся дало мені можливість і підписало зі мною контракт. Але в майбутньому я заб'ю гол у ворота «Динамо». «Динамо», ми заб'ємо вам гол. Девін Хейні про найважчий бій в своїй боксерській кар'єрі. Я б сказав, що це бій з Ломаченком. Він беззаперечно член зали слави. У нього було багато інструментів і великий досвід, і це зробило мене кращим бійцем. Туркі Аль-Аш-Шейх розповів, який бій він хоче організувати наступним. Я хочу побачити бій між Джошуа та Вайлдером. Якщо Тайсон Ф'юрі недоступний, то чому б не Джошуа проти Вайлдера?
Також ідею поєдинка Джошуа проти Вайлдера підтримав британський промоутер Едді Хірн. Джошуа проти Вайлдера – це був би величезний бій. Він був узгоджений, був анонсований, але Джозеф Паркер зруйнував сценарій, а потім Вайлдера побив Чжилей. Тим часом Джошуа виходить, розбиває Ваніна, розбиває Нганну, найкращий надважковаговик у світі, бла-бла-бла. Бій з Вайлдером нікому вже не цікавий, а потім Джошуа побили. І тепер, наскільки я розумію, Вайлдер повернеться або в лютому, або в березні. Чесно кажучи, зараз ми не націлені на цей бій, тому що ми шукаємо тільки бої з Тайсоном Ф'юрі і переможцем бою Дюбуа Паркер. Але якщо ми не отримаємо жодного з цих боїв, ми б'ємося з Вайлдером. Його високоповажність сказав мені, що йому подобається бій Джошуа Вайлдер, і я сказав: добре, якщо Ф'юрі завершу, а ми не отримаємо переможця бою Дюбуа Паркер з якоїсь причини, то я не проти розглянути цей бій, сказав Ф'юрі. Чемпіон WBC, WBA та WBO у другій середній вазі Канело Альварес поділився думками про володаря титулу WBA у першій середній вазі Теренса Кроуфорда. Я поважаю Кроуфорда. Теренс дуже талановитий, але він лише виграв один великий бій. Якщо подивитися на його рекорд, то він переміг лише одного сильного суперника. Окрім цього, він не перемагав інших хороших бійців.